Далі ми говоримо про освіту і говоримо про наших вчителів. Можна сказати, що саме сьогодні стартує програма від Міністерства освіти «Гроші ходять за вчителем», в межах якої кожен вчитель має отримати на свій особистий рахунок 1500 гривень, які на власний розсуд має використати для підвищення своєї кваліфікації. Для чого це потрібно, як це працюватиме? Зараз ми поговоримо з заступницею міністра освіти і науки Надією Кузьмічовою. Пані Надія до нас долучається. Дякуємо, що ви з нами в прямому ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, скажіть, будь ласка, яку практичну мету має вирішити ця програма і наскільки це зараз актуально, коли освіта і, власне, самі вчителі зараз перебувають в таких складних умовах?
Дана програма, яка спрямована на зміну механізму підвищення кваліфікації, це якраз про можливості, які отримують наші вчителі, і ці можливості вони зможуть реалізувати протягом всього 26-го року. Про що ми говоримо? Що насправді кожного року держава виділяє певну кількість грошей, яку скеровує на підвищення кваліфікації вчительства. Але попередні роки ці гроші йшли не через вчителя, а відразу на конкретні інституції, які і мали таку монополію на підвищення кваліфікації вчителів. Тобто ми не збільшуємо суму грошей, але ми міняємо інструмент, надаючи нашим вчителям безпосередньо таку суб'єктність. І вона полягає в наступному, що я як вчителька розумію, про що і що мені треба додатково, на що мені треба додатково звернути увагу, які курси я потребую, і для цього у мене є гроші, які надійшли на мій віртуальний рахунок на відповідній платформі для підвищення кваліфікації вчителів. Тобто, маючи гроші, я роблю самостійно вибір з-поміж тих провайдерів, яким довіряю, де я знаю про якість освіти, можливо, де я до цього вже проходила такі курси підвищення кваліфікації, але на іншу тему.
Названня повторитись.
Тож, коли ми говоримо, а навіщо це вчителям і що ця політика дає вчительству, вона дає можливість реального вибору, а вибір завжди веде до кращої якості і значить, що в результаті наші вчителі отримують саме те, чого вони очікували, бо, обираючи самі, вони і вимагають відповідної якості від провайдера.
Пані Надія, а скільки таких центрів взагалі є в Україні і чи можуть з цими грошима вчителі звертатися до якихось приватних структур? Чи це виключно якісь сертифіковані, ті ж самі, що і забули тоді, і залишалися центри підвищення кваліфікації?
Важливо розуміти, що будь-який провайдер, який надає послуги з підвищення кваліфікації, незалежно від того, чи він є державним, чи комунальним, чи приватним, він може долучитись до цієї програми. Що для цього необхідно? Є державна платформа, яка називається «Вектор», і на ній вже розпочата реєстрація двох наших таких суб'єктів. Це вчительство, яке хоче отримати гроші на підвищення кваліфікації, і це провайдери, які мають програми, мають досвід і готові долучитись до такої державної програми. І та, і та категорія реєструється на платформі «Вектор». Провайдер програми, які вони виставляють для доступу для вчителів, такі програми проходять попередню верифікацію, і це здійснюється нашим Українським інститутом розвитку освіти, який відповідає за дотримання стандартів. І після цього програми стають доступні для вчителів. Отже, і приватний провайдер так само може подати таку програму. Те, що ми зараз спостерігаємо, ми маємо вже заявки від більше ніж 400 різних провайдерів, надавачів послуг з підвищення кваліфікації і більше 26 тисяч зареєстрованого вчительства, яке очікує на активацію своїх акаунтів і на старт, відповідно, періоду, коли будуть доступні програми для вибору і надходження грошей на свої віртуальні рахунки в кабінетах на платформі «Вектор».
Пані Надія, скажіть, будь ласка, для вчителів це обов'язкова програма чи довільна? Можна скористатися цим, а можна залишитися в межах своєї кваліфікації? Тому що, ви знаєте, вчителі дуже іноді вороже ставляться, коли їх намагаються все зробити розумнішими, які книжки їм почитати, чому навчитися, що, мовляв, вимагається підвищення кваліфікації тільки від них, а не від всіх навколо.
Так, це дуже гарне запитання. Насправді є певні вимоги поза межами цієї політики, про яку ми говоримо. Це те, що кожен вчитель має підвищувати кваліфікації в розмірах, да, 150 годин протягом 5 років. Але в яких пропорціях здійснюється це підвищення, це дійсно на вибір нашого вчительства. Тепер, якщо ми говоримо про долучення до цієї політики «Гроші ходять за вчителем», вона абсолютно добровільна. Жодного примусу не може бути і не буде в подальшому. Ми говоримо про переваги, про те, що вчителі отримують, і оці 26, більше 26 тисяч вчителів, про які я зазначила, це ті вчителі, які вбачають для себе цінність і вже готові долучатись до такого пілотного проєкту, який буде тривати протягом 26-го року.
Ми маємо певні ліміти, це означає, що 100 тисяч вчительства зможе взяти участь в такій програмі протягом 26-го року. Але хто саме ті 100 тисяч вчителів, це, безумовно, добровільність, і наша задача як міністерства і нашої команди, те, чим ми зараз активно займаємось, це популяризуємо, інформуємо, пояснюємо, даємо різну інформацію як вчительству, так і провайдерам, для того, щоб в першу чергу усвідомлювались переваги, а не сприймалось це як черговий механізм, який скерований на рамки для наших вчителів.
Пані Надія, а ви ж знаєте якусь внутрішню статистику, яких напрямків вчителі найбільше насправді і самі зацікавлені, і насправді потребують підвищення цієї кваліфікації? Бо одна справа, наприклад, сталі науки, які, в принципі, роками викладаються однаково, інша справа, наприклад, такі науки, як інформатика, які змінюються, які справді там потрібно, можливо, якось по-новому викладати. Але от я хотіла, щоб ви, якщо можна, наприклад, мені на пальцях пояснили, як я, наприклад, вчителька інформатики, як я можу порозумнішати за 1500 гривень?
А насправді ті напрямки, за якими може здійснюватись підвищення кваліфікації, це не завжди буде виключно ваша предметна сфера. І, наприклад, ви, як вчителька інформатики, можете потребувати додаткових знань у вмінь компетентності в тому, яким чином ідентифіковувати освітні втрати у вашого учнівства, яке прийшло в вашу конкретну класну кімнату, і яким чином долати ці освітні втрати протягом, в тому числі уроку, або за допомогою яких додаткових форм і методів навчання. І от, наприклад, саме стосовно цього може бути опанований курс, пройдений в межах підвищення кваліфікації. Окремий блок, який ми спостерігаємо дуже високий попит, це стосовно роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, що теж є таким крос-секторальною темою і незалежно від того, чи є ви вчителем інформатики, фізики, біології чи англійської мови, цей домен і ця тематика є надзвичайно актуальною і затребуваною. Це психоемоційні навички, соціоемоційні навички, які так само потребують додаткової кваліфікації і розуміння того, яким чином реагувати на різні ситуації наші вчителі поза межами їх предметного домену. Тому важливо розуміти, що підвищення кваліфікації – це не тільки в тому предметі, який, власне, викладається. Ця частина, так, безумовно, але, окрім цього, міністерство виділяє інші напрямки, частину з яких я вже перерахувала. Сюди ми можемо долучити також і, наприклад, Кар'єрне радництво і цифрові навички – це ті наскрізні компетентності, які потрібні вчительству, незалежно від того домену, в якому я викладаю.
Пані Надії, наостанок запитання, можливо, не зовсім по темі нашого ефіру, але окрім курсів підвищення кваліфікації і гроші ходять за вчителем, вчителі чекають на гроші, це їхня зарплата. І вона має почати нарешті надходити трошки підвищена в січні місяці. Чи вони вже отримали аванс? Бо мені багато дописів зустрічалось про те, що, мовляв, гроші затримуються. Яка ситуація?
Безумовно, нарахування заробітних плат здійснюється, як і в будь-який інший період, і це залежить від тої практики, яка усталена в конкретній громаді, але відповідно до трудового законодавства виплати здійснюються в дві частини – це аванси і, власне, зарплата. Зарплату переважна більшість наших громад і вчительства отримує на цьому тижні. Як правило, це останні дні місяця, але при цьому є ще така практика, коли здійснюється перенесення виплати зарплати і достатньо розповсюджене, і, наприклад, за січень зарплата отримується до 5 числа в лютому. Це не є виключенням саме цього періоду, це є такою практикою, яку для себе приймає конкретна громада. Тому ми можемо сказати, що до 5 лютого всі вчителі в Україні отримують свою зарплату за січень, власне, в якій і має бути відображено те підвищення окладів, яке було проанонсовано урядом в грудні місяці, і саме зараз здійснюється нарахування цих заробітних плат, і саме тому Міністерство освіти і науки надає таку додаткову.
Пані Надія, і ще одне дуже коротке запитання на кінець. Те, що зараз в багатьох школах вимушені канікули, можливо, вони будуть подовжені, різні форми навчання, це ніяк зараз не вплине на зарплату вчителів? Їх не попросять зараз написати за власним бажанням заяву на відпустку і так далі, за свій рахунок сидіти вдома, поки школи холодні?
Якщо можна коротко відповісти на це запитання, у нас 20 секунд залишається.
Ні, канікули – це не є жодною формою простою чи відпусткою за власним бажанням, тому цей період не впливає на оплату праці нашого вчительства.
Пані Надія, дуже дякуємо. Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
За мить ми повернемось.